Цього видатного українця комуністи ненавиділи і боялися. Хрущов ув'язнив, а Сталін хотів убити, але не наважився. Кость Левицький – політик та адвокат, який усе життя боровся за українську мову і вільну Україну. Та розвивав українську економіку, співзаснував першу страхову компанію в Україні та головний банк Галичини. Левицький народився у 1859-му в родині священика на Франківщині. Тоді це була Австрійська імперія. Навчався на юридичних факультетах Віденського та Львівського університетів. У 31 рік відкрив адвокатську контору у Львові та принципово вів справи українською.
Він першим фактично адвокатом починає офіційні документи вести українською мовою, позови як адвоката до суду він виконує українською мовою, приймав він своїх клієнтів теж українською мовою.
Але енергійний і працьовитий Левицький не міг обмежитися лише адвокатською справою. Він хотів розвивати хист українців до підприємництва і для цього вивчав австрійський досвід. У 1883 році став співорганізатором першого українського кооперативу «Народна торгівля».
Є, допустимо, селянин, який має своє господарство в селі, є відповідний надлишок сільської продукції, є магазин в рамках кооперативу, який може цю мені продукцію збути. Ця крамниця заробляє і заробляє сам селянин.
Завдяки старанням Левицького відкрили страхову компанію, ідею якої у Львові виношували аж 30 років. Левицький розробив для неї проєкт статуту та став співзасновником товариства «Дністер».
Первісно товариство займалося страховими випадками, лише пов'язаними з пожежами, але пізніше вже переорієнтувало свою діяльність на різні випадки. Це і хвороба поголів'я худоби, мовно кажучи, і повені, і так далі.
Ще одним дітищем Левицького став Крайовий союз кредитовий, який відкрили в 1898 році. Українські кооператори змогли отримувати кредити з банків Австро-Угорщини. Та завдяки кредитам українці засновували бізнес, купляли нерухомість чи землю.
Під керівництвом Левицького Центробанк перетворився в наймогутнішу українську економічну спілку в Східній Галичині.
Але з початком Першої світової війни справи призупинилися. Левицький сконцентрувався на політичній діяльності, очолив головну раду в українській партії. Мріяв, щоб на руїнах царської імперії зійшло сонце вільної України та закликав до створення держави. І восени 1918 року утворилася ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка. Левицький став першим прем'єром ЗУНР і написав для неї конституцію.
яка, на жаль, лишилася на папері. Через кілька тижнів польське військо заволоділо владою у Львові. Керівництво ЗУНР переїхало до Тернополя, потім до Станіславова, а влітку 1919 року емігрувало за кордон. Левицький виїхав до Відня, але у 1925 році повернувся до Львова, відновив діяльність страхової компанії, українського кооперативу та керував Центробанком. Але всі його зусилля зійшли на нівець, коли у 1939 році на Галичину прийшли більшовики.
Просто от, ви буржуї, ви тут займаєтеся невідомо чим, а ми прийшли, принесли свою радянську дійсність соціалістичну, от ви в неї не вписуєтеся.
Левицького кинули за ґрати за наказом Хрущова, який тоді був першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії України. 80-річного Левицького вивезли до Москви, де Сталін хотів його розстріляти, але не наважився, бо боявся, що це налаштує проти нього галичан, тому продовжив тримати українця на Луб'янці. Через 2 роки Левицького звільнили. Навесні 41-го він повернувся до Львова. Коли захід України окупували нацисти, намагався вести з ними переговори та відстоювати інтереси Галичини. Але здоров'я та моральний стан були підірвані. За півроку його серце зупинилося. У місті Тисмениця, де народився Левицький, на його честь назвали одну з центральних вулиць. А у Львові ім'я Левицького носить вулиця з будинком, де жив адвокат. Національний банк випустив ювілейну монету «Кость Левицький».